А це правда, що вертухаї, тобто охоронці ваші, вони дуже часто люблять собі знайти ось одного співрозмовника такого, з ким можна бесіди вести?
Да. Типу, він міг найтупішого, хто дегенерат знаходить найтупішого і з ним знаходить якісь спільні теми, там щось побекати, помекати. А хтось знаходить інтелектуала, там, а ну, розкажіть нам алфавіт наш, русский. І ти там, по-моєму, на Г чи на Г якось потрібно було правильно якось його там озвучувати. Потім якісь історичні питання задає, там, і тому потім. Це вже не цей історик. З самого ранку я думав, що їду на обмін, коли нас везли. І перед цим мені сон приснився про те, що я все-таки їду кудись, великий автобус, всі їдуть в зечки, а я їду по формі. Але воно так сталося, що я їхав в автозаку, всі їхали по зечки, а я їхав у військовій формі. Так воно і сталося. Привозять нас в Валуйки.
Такий пророчий трішки.
Да, я після цього в сни почав дуже сильно вірити. І взагалі привозять нас в Валуйки, в прямому сенсі викидають нас із автозаків, як мішки, так знаєте, з картоплею викидають. Ми стоїмо на колінах там годину, дві, три, і весь час це на шокером ходять, шоркають ззаді. Там в голову, в основному в голову, в шию. І я, получається, велике приміщення, трьохповерхове. І нам потрібно подивитися, підбігаєш до стола, на тебе дивляться, звіряють документи, ти чи не ти, і забігаєш в це приміщення. Забігаєш і бачиш коридор 50 метрів. І в шахматному порядку стоять ці всі віртухаї, спецназовці, в кожного в руках там біта, там кастет, бутилка, все, що можна було в руки взяти.